Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про ті помилки, яких ми припускаємося, роблячи індуктивні умовиводи. Чому саме про індукцію? Напевно, тому, що ми багато чуємо з вами дедукція, дедуктивний метод, дедуктивне мислення, забуваючи, що багато висновків навіть просто в побуті ми робимо індуктивним шляхом. Що таке дедукція? Це рух думки від загального знання до одиничного, часткового. Що таке індукція? Це коли ми рухаємося навпаки від одиничного знання до загального. Ми щось узагальнюємо, робимо якісь висновки, так, аналізуючи до цього окремі предмети. І повірте, індуктивних умовисновків в нашому житті не менше, ніж дедукції. Що перше слід запам'ятати про індукцію? Окрім випадку повної індукції, коли ми перерахували всі можливі варіанти, всі висновки індуктивні будуть мати імовірнісний характер. Імовірно, так, що? Не забуваємо про це. Тепер чотири помилки, які ми найчастіше робимо при індуктивних умовиводах. Перша помилка прийшла к нам ще від давніх римлян, і вона має назву, яку й дали давньоримські філософи і ритори. Після цього, отже, з причини цього. Після цього, отже, з причини цього. Що це означає? Дуже часто явища, які йдуть одне за одним, перше ми сприймаємо як причину, а друге як наслідки, наслідок, який йде з цієї причини. Ластівки прилетіли, отже, наступила весна. Відбулося затемнення сонця, отже, чекати на якусь неприємність. Так? Була занадто тепла, занадто холодна зима, отже, слід чекати там ще якихось неприємностей. Але ж ми пам'ятаємо, що ці два явища можуть бути пов'язані лише часом. Спочатку одне, потім інше. Після цього не означає з причини цього. Друга помилка. Її вважають суто жіночою помилкою. Поспішне узагальнення. Пам'ятаємо, що в випадку індуктивних умовиводів ми розглядаємо з вами одиничні випадки. Один, другий, третій, четвертий і узагальнюємо результат. Узагальнюємо результат. Жінки часто поспішають з висновками, так, дійсно, але чоловіки також. Прикладом такого поспішного узагальнення був висновок, що всі Лебеді білі. Адже в Європі всі е, ці пташки були лише білого кольору. І е, з відкриттям Австралії з'ясувалося, що лебеді бувають також чорного кольору. А деякі впевнені, що всі березки вони також білого кольору, але бувають і нормальні, так би мовити, з чорним стволом е, березки. Поспішне узагальнення, так, не забуваємо про це. Третя помилка виникає в тому разі, коли ми перераховуємо не всі явища, які можуть вплинути на результат. Наприклад, учень не склав е, якийсь залік або іспит, і він каже: сьогодні я не виспався, сьогодні не встиг е, поснідати, сьогодні я е, не одягнув там, наприклад, е, білу свою сорочку, яка мені зазвичай допомагає, бо забув свій талісман. І причому не каже нам, чи взагалі вчив він матеріал, чи готувався він до заліку або до іспиту. Перераховані не всі явища, які впливають на, не всі фактори, які впливають на дане явище. Це третя помилка. І четверта помилка полягає в тому, що інколи ми забуваємо про цю ймовірність. Нам так хочеться, ми поспішаємо, нам всім хочеться зробити достовірний висновок, але такий достовірний висновок може дати або повна індукція, яка чомусь не цікава логікам, або дедукція. Всі е, висновки е, індукції, індуктивні, якщо вони не повні, якщо перераховані не всі явища, будуть мати імовірнісний характер. А тепер, будь ласка, знайдіть помилки в такому міркуванні, яке ми підгледили в книгі е, міст. Да, в кожному середньовічному місті вели таку книжку, куди записували значні події. І ось там є таке. Коли захворів чобітар, йому дали женьшень, і він вилікувався. Коли захворів швець, йому лікар дав йому женьшень, і він помер. Отже, лікар зробив висновок, що женьшень корисний для чобітарів і смертельно небезпечний для швеців. Будь ласка, знайдіть, які помилки допустив лікар. Дякую вам за увагу, бережіть себе, до нових зустрічей!